Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Серед тисяч римських монет, які знаходять українські пошуківці, іноді трапляються досить рідкісні. Наприклад, цей динарій виготовлений на честь Ульпії Марціани, старшої сестри римського імператора Траяна, за якого Римська імперія набула найбільшої могутності. Марціана мала вплив при дворі свого брата. У 105 році вона отримала титул Августи. Її статуя була розміщена на Траяновій арці поруч з імператором та його дружиною Плотіною. Срібний динарій Марціани був придбаний за 27 431 гривню або 650 доларів. В той час, коли на московських болотах місцеві племена ще вели примітивний спосіб життя і навіть не опанували найпростіших ремесел, на землях сучасної України вже виготовляли свої золоті монети. У другому-четвертому століттях тут створювали так звані варварські наслідування римським ауреусам, на котрих наші пращури намагалися відтворити зображення римських імператорів і богів. Одну з таких монет, на якій ймовірно зображено профіль римського імператора Марка Аврелія, придбали за 33 тисячі 336 гривень або ж 790 доларів. Далі офіцерський кортик Люфтваффе, який був виготовлений у німецькому місті Золінген, відомому центрі зброярського мистецтва. Цей екземпляр має ознаки авіаційного типу, перехрестя у формі крил. Такі кортики використовувалися офіцерами Люфтваффе як елемент парадної форми. Придбали цей кортик за 35,5 тисяч гривень або ж 850 доларів. В останній час все більшої популярності набувають старовинні коралові намиста, котрі використовували в якості прикрас з давніх давен. Їх носили єгипетські фараони та жерці, еліта давньої Греції та Риму. До України корали привозили з Середземного та Червоного морів ще в часи Київської Русі, і до першої половини ХХ століття намисто з червоних коралів було своєрідним амулетом від зла і хвороб, а також показником багатства й достатку. Старовинне коралове намисто придбали за 55 тисяч 101 гривню або ж 1310 доларів. Далі колекція листівок, котрим вже більше 100 років. Вони надруковані на початку ХХ століття та присвячені дореволюційній Одесі. Старовинні будівлі, морські пейзажі, пам'ятники та визначні місця, чого тут тільки немає. Всього колекція містить 90 листівок, за які віддали 60 тисяч гривень або ж 1430 доларів.
Далі 5 рублів 1831 року. Монета, що була викарбувана в часи правління російського імператора Ніколая І. На лицьовому боці тут зображений двоглавий орел, ініціали мінцмейстера Павла Давидова, номінал та рік випуску. На зворотньому позначення монетного двору та напис «Чистого золота 1 золотник 39 долей». Монета виготовлена з золота 917 проби, вага її 6,5 грамів, тираж 845 510 штук. Придбали 5 рублів за 71 тисячу гривень або ж 1690 доларів. Далі гривенник 1777 року, викарбуваний в часи правління російської імператриці Єкатерини II. Він належить до найрідкісніших випусків епохи Єкатерини. В каталозі монет Російської імперії гривенник має категорію рідкості R3. Це рівень, коли відомі поодинокі екземпляри. До наших днів збереглось лише декілька десятків подібних монет у колекційному стані. Цю ж придбали за 90 тисяч гривень або ж 2140 доларів. Далі найкраща українська монета 2020 року. Енеїда – набір з 9 пам'ятних монет номіналом 10 гривень кожна, випущений Національним банком України і присвячений поемі «Енеїда», написаній народною мовою з зображенням історії, звичаїв, традицій і побуту українського народу. Ці монети виготовлені зі срібла, загальна вага їх 280 грам, тираж лише 1200 штук. Придбали набір монет за 90 тисяч гривень або ж 2140 доларів. Далі 5 рублів 1902 року, викарбувані в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Взагалі вони не вважаються чимось надзвичайним. Всього було випущено більше 6 мільйонів таких монет. Але це більш рідкісний різновид з подвійним хрестом на одній з корон, тому за нього й віддали 90 тисяч одну гривню або ж 2140 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявилась зірка Героя соцпраці. Герой соціалістичної праці, державна нагорода та найвищий ступінь відзнаки за працю в СРСР. Герою соцпраці вручався орден Леніна, грамота президії Верховної Ради СРСР та золота медаль «Серп і молот». Всього за 53 роки було зроблено 20 тисяч 613 нагороджень. Ця ж була придбана за 115 тисяч гривень або ж 2740 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.